Їдемо в одне місце, яке я побачила в Тіктоці, потрапив в капкан обман. Тому я в очікуванні. Але ні, так не спрацювало.
Дівчата, я вибачаюсь, а для чого це ви знімаєте?
Це реально вперше. Не треба мені нічого показувати. Це для тих, хто проживає в Чернігові. Усім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні разом з мамою їдемо в одне місце, яке я побачила в Тіктоці. От, подивитися, що там з цінами. Набагато дешевше чи взагалі без різниці. От. Куди саме, розкажу пізніше. От. А поки я була вдома, мама з Владом сходили до ветеринарної клініки разом з Сімбочкою. От, тому що він вже довгий час бігає і не може стати на лапку. От, тато переживав, що там може бути перелом, тому сьогодні його відводили до ветеринара. І вона сказала, що перелому немає. От, зробили йому укольчики. І що? Сказала, що схоже на те, що наш котик потрапив в капкан, тому що сліди від нього є. Ой. Так що такі справи. Зараз на зупинку тяпаємо. От. І будемо їхати. Куди ж ми все ж таки їдемо? Ми їдемо на ремзавод. Там відкрився магазин, щось дешево ціни, чи якось так називається, це продуктовий магазин. От. Тому будемо зараз перевіряти, чи справді там все дешево, як показували, чи обман. От. Так що будемо дивитися. І якщо що, то купимо трошечки продуктів. От. Сьогодні хочу сказати дещо, що це відео виходить в п'ятницю 7 лютого, а це значить, що в мене день народження. Отак.
От. Я знаю, що мені вже подарувала хрещена, <laughs> тому що ми раніше забирали подарунок, точніше вона забрала, а потім мене з роботи забрала, ми поїхали додому, і це манікюрний столик. От. Так що вже один подаруночок я отримала. От. Що мені ще подарують, я не можу вам сказати. Чому? Тому що коли тато сказав, ти знаєш, що ми будемо тобі дарувати? Я кажу, ну, мабуть, те, що ж я сказала. Він каже, тоді ти не знаєш. Ну, все. Мам, там, здається, 10-та. Чи то мені здається, чи то 11-й тролейбус. Ти не бачиш? От.
І 10-й автобус нам якраз підходить.
То 11-й.
Автобус.
11-й тролейбус. То тролейбус 11-й.
А, тут перший автобус. Нам 10-й автобус теж підходить.
О, 10-й автобус, я знаю, що він підходить. А я за тролейбус питала.
Ні, тролейбус ні.
Так от, мені тато сказав, що тоді я не знаю, що мені подарують, от. Тому я в очікуванні. А ще хочу сказати, що в порівнянні з вчорашнім днем, то я вже краще себе почуваю. Ну, от в плані голос вже не такий, горло трошечки попустило. От. А от нос заклало ще більше. Так що, якось так. І трошечки голова болить. Ой, отут. Так що так. Що, стоїмо, чекаємо на автобус чи тролейбус. Нам підходить тільки 10-й, да? Бо тільки 10-й туди йде. Так що стоїмо і чекаємо. І так, ми приїхали, вийшли з автобуса. І я думала, що я вийду, одразу побачу <laughs> те, що мені потрібно. Але ні, так не спрацювало. Потрібно буде шукати. От. Так що зараз походимо, подивимося. Ну, одразу будемо дивитися те, що нам потрібно, і я буду так ще поглядом шукати той магазин. От. Так що мені їжею пахне.
Тут же є роблю.
Так що ми вже заходимо на сам це базар.
Ну, так.
Там, от бачите, Я тут не часто бувала, взагалі не часто. Так що для мене це як інше місто. Так, червоний маркет я побачила. Це нам не теж потрібно. А де починається взагалі цей ринок?
Ну, це і починається.
От звідси?
Ну так.
А туди ще кудись можна йти? Да? Ну, туди.
Може і можна. Думаєш, я там дуже знаю.
Не знаю. Людей тут доволі багато.
Я так же, як і ти, знаю. Думаєш, я тут буваю часто?
Неправда. Там щось є. <laughs>
Дівчата, я вибачаюсь, а для чого це ви знімаєте?
Це мій блог. Я блогер.
Блогер, а кудись передавати не собираєшся?
Да. Ні, я можу вам показати.
Може, поліції подзвонить?
Я можу вам показати свій YouTube канал. Я просто знімаю про наше місце.
Да мені не треба ваш канал. Я вам предупреждаю, я можу подзвонити у поліцію.
Добре, без питань.
Тому що таких багато вже ж попередають, базар тут, ага.
Ні, ви що? Ні-ні-ні.
Так що дивіться, дівчата.
Це ми для себе, ми свій канал ведемо, свої життя розповідаємо.
Ну, ведіть канал. Он, бачите, скільки передають?
Бачимо, бачимо.
Бачите? А люди дурні мовчать. Таких багато.
Гарного вам дня. Ось і таке буває. <laughs> Це, знаєте, це реально вперше, щоб отак. Такого ще реально не було. Починається, знаєте, такий <laughs> треш-контент. Ні, я розумію те, що, ну, зараз такий час, що можна підозрювати будь-кого, да? Ну, блін. Якось так. В наглу такого ще не було. Чому не нагло, мама? Я хочу, кажу, давайте я вам покажу. Не треба мені нічого показувати. Ну, окей. Так, тут є нова пошта, всілякі магазини іграшок. Тут взагалі непонятно що.
Надо ще розглядати Києва.
Оце нам не потрібно. <laughs> Піцерія, одяг і взуття. Так, давайте я зараз трошечки освоїмося, скажімо так. Потім, коли щось цікаве знайдемо, то до вас вже повернемось. Це щось дитячий майданчик. Вон, майданчик, бачите?
І так, я забрала чек. Тут доволі багато позицій. Що. Ваші ставки, яка сума вийшла? 796 гривень, 10 копійок. Це за миючі засоби, за серветки, за все. Солодкі, крупи і так далі. От. Настільки позицій, що все.
Це нормально.
Вийшло майже 800 гривень. І хочу сказати, що яйця, тут є яйця.
Здравствуйте, девочки.
Ой, здравствуйте.
Здравствуйте. В районе? Да. Решили скупиться?
Непогано, да.
Понятно.
<laughs>
Вы тоже пришли на открытие магазина?
Так от, тут є яйця 30 штук, 97 гривень. От. Тож, теж недорого, я можу вам сказати. Отак. І так, ми вийшли з магазину. І зараз я вам можу, в принципі, розказати, де знаходиться цей магазин. Це для тих, хто проживає в Чернігові. От, і хтось не може знайти, тому що ми <laughs> знайшли це діло не одразу. Отже, там зупинка ремзавод. Ви переходите дорогу. Ага, почекай, якщо їхати... Стій. <laughs> Одна секунда, зараз я вам все поясню. Думаю, зараз так на словах просто скажу, але ні. Так буде складнувато, мені здається. Отже, зараз ми виходимо на сам базарчик. Ось це, який тут знаходиться. Просто для того, щоб ви мали розуміння, де це все діло є. Заправка ОККО. Далі йдемо. Дніпро М. Ось таке гарне <laughs> приміщення. Йдемо сюди. Он стоїть мама. <laughs> Йдемо, йдемо, проходимо кілограм, проходимо жіноче взуття, ось це от все проходимо. Йдемо, йдемо, йдемо.
Тут ще є Дніпро є магазин.
Далі. Ось що двері і диво цін. Низькі ціни кожного дня. Заходимо, повертаємо праворуч і в кінець. Ось отам і знаходиться магазин. Ось що.
Тепер ви теж знаєте, де можна, в принципі, недорого купити продукти. Але хочу попередити одразу, вибір є, але не дуже він великий. Але є. Є багато чого. Посуд, м'ясо, молоко, солодке, посуд, я, здається, казала, якийсь інструмент, іграшки, там, білизна, ну, тобто є все. Так, зараз ми з мамою, нам потрібно ще купити мед і сало, але, вон, бачите, в мами сумка, в мене сумка, а нам ще купити потрібно мед і сало. Я не знаю, де тут купувати мед і сало, насправді, <laughs> але десь будемо шукати. І так, я не пам'ятаю, казала я чи не казала, що ми на зупинці, мабуть, що ні. От, ми не знайшли меду. Сало було, але воно було підсолене. А ми підсолене зазвичай не беремо. Ну, взагалі ми не беремо підсолене. От. Проїхали до нас на район, мама мені дала таблетку від голови, бо почала голова боліти. Зараз ми прийшли в магазин м'ясний. Будемо купувати тут сало. Воно тут смачне. Ми сало купили. Там скільки? 1,5 кілограми?
Да, десь так.
Десь так. Взяли 1,5 кілограми. Зараз ідемо на сам базар і будемо купувати мед. Візьмемо мед і потім додому. А потім вже я вдома буду, а мама з Владом підуть забирати посилку з розетки. Там замовили якусь стрічку, LED-стрічку, да? Щось таке. От.
Для розсади.
Для розсади, да.
Ультрафіолету
От, що саме цікаве, для розсади. Ну, коротше, там заберуть, потім покажуть. А ми зараз по смачний, гарний, пахучий мед. Я маю надію, що він таким і буде. От. Так що по мед. Ну що, купили мед. Півлітрова баночка коштує 150 гривень. Це акація. От. Так що мед є, сало є, продукти є. Залишається тільки потім сходити на розетку, забрати посилку.
Ось і все. А я трошечки полежу, потім буду собі перероблювати нігтики. Бо я взагалі хотіла вчора, але вчора в мене не було сил на них. От. Тим паче, я ж хочу щось таке прикольне. А що прикольне? Це вже інше питання. Тут я поки не вирішила. Ні, в мене те є в голові план на той випадок, якщо я нічого собі не придумаю. От. А там подивимося. Подивимося. Переходимо дорогу. Нас туточки пропускають. <coughs> Ще дорога, ще дорога. Все тоді. Пішли ми додому. Я буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Одразу хочу подякувати за привітання з днем народження. Щиро вам дякую. От. І що? І до нових відео. Всім пока-пока.
Пока-пока.
17 гривень по відео, ще